24 лютого, 5 ранку, десь, може, 5:30, чоловік заходить і говорить: війна. Дуже великий ажіотаж був машин, людей, в людей була паніка, всі з сумками бігали. Вистріли вдень, вночі. Танки почали по селі їздити, гранати кидати. Дуже страшно було. Навіть староста села не міг гарантувати, що ми доїдемо живі в цілісності і сохранності. Їхали під обстріли, під заборону російських військ. Мене звати Хоптинська Віра Васильівна. Ми приїхали з самого Херсона. Ви знаєте, 23 ще лютого з чоловіком поїхали в торговий центр. Думала, о, весна, речі, які купимо діткам, собі. Скупилися 24 лютого, 5 ранку, десь, може, 5:30, чоловік заходить і говорить: війна. Емоції. Я взагалі не розуміла, що це проходить. Мені ще до цих пір, який це здається, що це сон. Неможливо в це просто повірити. Але ми зібрали речі десь до 9-10 години ранку. Ми їхали практично з чоловіком в одній футболці, в спортивному костюмі. Діткам трошки речей запаслися, і вже в 10 годин ранку ми стартували з Херсона до батьківського села. Дуже великий ажіотаж був машин, людей, в людей була паніка, всі з сумками бігали. Ну, було дуже страшно. До батьків приїхали 2 тижні, говорю, що було дуже такі гарна і погода була, і спокій був, і як в селі. В нас дуже гарне мальовниче село, ми живемо на березі Дніпра, ну дуже прям гарно було. Але потім з кожним днем почалася ситуація все нагнітатися, нагнітатися. І вистріли вдень, вночі, спускалися і в погріб, кожен день на чемоданах. Вдень 2 тижні дітки на двір не виходили, по нуждах за хлібом тато ходив раз в декілька днів, бо були страшенні обстріли. Танки почали по селі їздити, гранати кидати. Дуже страшно було. Так як я мама двох маленьких діток, двійняток, і було там же залишатися нам <laughs> просто неможливо. Тому ми вирішили їхати вже під окупацією. Їхали під обстріли, під заборону російських військ.
Блокпостів окупантів було всього-навсього два, зелених коридорів нам ніхто не давав. Навіть староста села не міг гарантувати, що ми доїдемо живі в цілісності і сохранності, як то говорять. Але там з села в нас збиралася колона батьків, так би мовити, ризикантів, які хотіли щасливе і спокійне життя для своїх діток. То було у нас машин, мабуть, зо 7, нам почепили білі стрічки, і таким чином ми їхали. Ніхто з чоловіків чи жінок, які були за кермом водіїв, не виходили до окупантів. Ми просто, як то мовити, пулею приїхали, якраз почалися обстріли, я не знаю, нам, можливо, і пощастило, що вони на нас менше уваги звертали, тому що саме були ці обстріли. То ми виїхали, ну, десь годину ми їхали, було дуже страшно, я не пам'ятаю, ми тільки плакали, молилися, очі закривали, діти дуже кричали, ми їхали на дуже величезній швидкості. Але пройшовши десь, пройшла година, потім вже ми видихнули, сльози самі по собі пройшли. Ми побачили наших хлопців, усміхнених, добрих, і зраділи, що ми на Україні. У нас двійнятка, Поліна і Олександр. Сьогодні їм рівно рік і 3 місяці. Отак от. А ми приїхали, коли їм було біля 9 місяців. Тобто ж ми приблизно тут вже 4 місяці проживаємо. Ми старалися із чоловіком, із моєю родиною забезпечувати їм щасливе дитинство, всеможливі варіанти вибирати, щоб забезпечити їх спокоєм, іграшками, обігріти їх любов'ю, щоб вони від нас відчували цю підтримку. То, ну, я гадаю, що зараз в їхньому віку, що це не дуже на них відобразилося, але сон був дуже поганий, на ніч кидалися 3-4 рази. І потім ми, як приїхали до бабусі, дуже багато вони хворіли. Я думаю, що в них це все, ну, потрошки збирались на емоційному якомусь там рівні, і потім воно те все виплеснуло, як ми приїхали. Дякуючи Богу, доїхали добре, оселилися в бабусі на Волині в Торчині. Велика подяка громаді, велика подяка луцьким депутатам, луцьким лікарям, які нас прихистили, дають нам допомогу. Нам пощастило, по-перше, що ми в бабусі, що в мене є рідня в самому Луцьку, пощастило дуже з сусідами нашими. Це дуже мудрі, такі чуйні, уважні люди з громадою Торчинською, які знаходять підхід до кожної родини, до кожної дитини особистості. Ми вже трохи вжилися, стараємося за дітками не думати про це все. Ввечері трошки буває, нахлинають думки про Херсонщину. Віримо, що все буде Херсон і Україна.
Наскільки сумуєте за рідним містом, все-таки за домом?
Ви знаєте, це словами, мабуть, виразити просто неможливо.